Адміністративні послуги стали ще доступнішими для мешканців Волині, адже станом на 1 січня 2025 року в області створена та діє мережа центрів надання адмінпослуг, до якої входить 53 ЦНАП, 126 віддалених робочих місць, 6 територіальних підрозділів, один мобільний ЦНАП в місті Устилуг та 47 старостатів. Основними завданнями ЦНАП є створення зручних і доступних умов надання адміністративних послуг, а також можливість громадян в максимально короткі терміни та в межах одного приміщення подати заявки та отримати адміністративні послуги швидко, якісно та прозоро. ЦНАПи постійно вдосконалюють свою роботу та розширюють перелік адміністративних послуг. В центрах створені комфортні умови для відвідувачів, впроваджено зручний графік прийому громадян, колективи постійно працюють над осучасненням організації надання адміністративних послуг та вдосконаленням своєї роботи відповідно до вимог чинного законодавства. Волинь є одним із лідерів у сфері цифровізації, а надання адміністративних послуг для громадян – одним із пріоритетних напрямів роботи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. В ЦНАПах області надаються паспортні, соціальні, будівельні послуги. Через адміністраторів ЦНАП можна оформити комплексну послугу «Є-малятко», отримати витяг з реєстру територіальної громади та ветеранські послуги, отримати послуги, пов'язані з державною реєстрацією нерухомого майна, бізнесу та громадських формувань, оформити субсидію та багато інших важливих для мешканців громад послуг. Протягом 2024 року ЦНАПами області надано понад 880 тисяч послуг, що на 116 тисяч послуг більше у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Зокрема, серед найбільш затребуваних послуг були послуги з реєстрації місця проживання – це понад 272 тисячі послуг, послуги соціального характеру – понад 187 тисяч послуг, паспортні послуги – більше 45 тисяч, послуги державного земельного кадастру – понад 22 тисячі, послуги з реєстрації актів цивільного стану – понад 12 тисяч і послуги для ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей – це понад 9 тисяч послуг. Минулого року з 18 травня до 16 липня включно адміністраторами ЦНАП забезпечувалось надання сервісу з оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Даним сервісом скористалось тисячі волинян, які хотіли оновити свої дані саме через ЦНАП. Одним з основних напрямків вдосконалення діяльності ЦНАП стало формування фізичної безбар'єрності приміщень та інформаційної доступності. У багатьох ЦНАП області створений безбар'єрний простір, що сприяє підвищенню доступності для осіб з інвалідності та маломобільних груп населення.
Велику увагу приділено ветеранам війни та членам їх сімей. Забезпечується їх обслуговування за принципом єдиного вікна загалом у 159 населених пунктах, де задіяно 228 працівників ЦНАП, відкрито 37 єдиних вікон для ветеранів, де впроваджується комплексний підхід до отримання спектру адміністративних послуг в одному місці від одного та декількох суб'єктів надання таких послуг. Згаданий сервіс дає можливість військовослужбовцям, їхнім сім'ям та родинам загиблих захисників отримати необхідні адміністративні послуги без черг та затримок. Через єдине вікно можна дізнатися про можливості реабілітації, навчання та працевлаштування, отримати інформацію з житлових, соціальних, адміністративних та земельних питань. Крім того, через адміністраторів ЦНАП можна отримати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, оскільки саме з 2 січня 2025 року адміністратори центрів отримали доступ до нового функціоналу на єдиному державному веб-порталі електронних послуг «Портал Дія» для надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Також в області функціонує 8 дія-центрів. Це дві філії в місті Луцьку, Нововолинську, Шацькій, Любешівській, Головинській, Смідинській та Литовезькій громадах. В ЦНАПах Луцька, Володимира, Нововолинська та Ковеля є обладнання для видачі посвідчення водія. В Любомлю це обладнання є, але там тимчасово цю послугу не надають, оскільки триває процедура оформлення документації по КСЗІ та отримання доступів до відомчих систем. Незабаром ця послуга у них теж запрацює. У 14 ЦНАП області наявне паспортне обладнання. Також завдяки налагодженій спільній роботі відділу цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації облдержадміністрації та завдяки програмам міжнародної технічної допомоги в рамках програми «Електронне врядування задля підзвітності влади та участі громади ЄГАП», що фінансується Швейцарією і виконується фондом «Східна Європа», та проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що впроваджується програмою розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки уряду Швеції в 20 громадах області наявні мобільні цифрові валізи. Отримано 38 пристроїв для зчитання ID-карток, картридери так звані, і 40 планшетів. Мобільна цифрова валіза – це так звані пересувні робочі місця адміністраторів ЦНАП, програмне забезпечення якого дозволяє адміністраторі на виїзді так само легко і зручно проводити прийом громадян, як і у приміщенні ЦНАП.
Передусім, послуги через мобільні цифрові валізи призначені для людей з інвалідністю старшого віку та для тих, хто перебуває на лікуванні або ж проживає у віддалених населених пунктах громад. Волинська область перша в Україні, де облаштували сонячні панелі в ЦНАП. Наразі 9 ЦНАП нашої області забезпечено сонячними панелями. Тому наші ЦНАПи, а саме Луцької, Любешівської, Вишнівської, Смідинської, Шацької, Володимирської, Зимнівської, Нововолинської та Литовезької громад зможуть працювати незалежно від ситуації в загальній енергосистемі України, тому що зможуть утримувати резервне живлення від сонячних панелей, що забезпечить безперешкодне надання адміністративних послуг, а в літні дні і економію бюджетних коштів, оскільки ці ЦНАПи будуть отримувати електроенергію від сонця. Щорічно представники від облдержадміністрації та ЦНАП беруть участь у форумах, організованих Мінцифрою та міжнародними програмами, де обговорюють стан та перспективи цифрового розвитку діючої мережі ЦНАП. От нещодавно, буквально в грудні місяці минулого року, відбувся такий форум, де 4 ЦНАПи Волині, а саме Луцької, Нововолинської, Вишнівської та Смідинської громад, отримали відзнаки «Дієвий ЦНАП 2024». За підсумками минулих років та за успіхи в паспортизації, Волинська область отримала відзнаку від Міністерства цифрової трансформації України як область, яка першою впровадила сервіс оформлення паспортів у вигляді ID-карток, оскільки саме Луцький ЦНАП перший серед ЦНАПів в Україні розпочав прийом документів на оформлення біометричних паспортів. Одним із перших запровадив послугу «Є-малятко», послуги ДРАЦ та реєстрацію бізнесу в Дії. Тому і надалі цифровізуємо Волинь разом і робимо все для того, щоб наші громадяни отримували швидкі, якісні, а головне доступні послуги.